Талісман, ну, дуже гарний кавун і за смаковими якостями, і за технологією вирощування. Це ми з дружиною вдвох посадили, ну, майже за день, якби така діляночка, ось де бачимо. Харківська область. Такий вигляд. Це вже прям, ну, вже чудові такі прям плеті. Маємо такий полів, кран, кран та фільтр. І все, пішла крапля. Всім доброго дня, всім мирного неба. Відео знімаю для канала Мазур Ярік. Це якби хочу вам трішки розповісти про свій кавунчик. Я вже викладав відео, ну, знімав відео навесні про тепличку. Вон тепличка стоїть. А це хочу показати свій кавунчик. Якби маємо кавунчик, невеличка така діляночка, десять соток, ну може дванадцять. Маємо кавунчик декількох сортів, маємо талісман та маємо Orange King. Ну ще там, мабуть, зерн... кущів двісті фонтани. Для проби спробуємо, що вийде. І маємо сто кущиків диньки Мазін. Зараз покажу вам диньку. Ось така динька чудова, якби для порівняння. Моя рука і динька. Все під мульчою, під краплею. Бачимо краплю, мульча. Все зробили з того, що було. Плівкоукладчик зробили самі з матеріалів, там, що вдома знайшли, там трішки профільної труби, трішки кругляка, пару дисків. Ну не дисків, пару ромашок з дисків, з рубіна. Самі зварили. Якщо будь-кому цікаво, як там, трошки подивились в інтернеті, трошки самі допрацювали, таке щось придумав. Ну, якщо комусь буде цікаво, то пишіть в коментарях на каналі Мазур Ярік, там коментарі, там ставте лайки, якщо вам буде цікаво, то розповім відео таке, як зробити плівкоукладчик майже з нічого, там десяток електродів, там пару кругів на болгарку, два профіля і два диска. І все, якби розповім. Тоді, якщо буде цікаво, то пишіть в коментарях, ставте лайки, то розповім. А це хочу показати вам свій кавунчик. Ось маємо такий кавунчик, талісман. Ну, це меншенький такий кущик. Ну, вже гарненький, все. Листочки такі чудові.
У нас пройшов дощ, мабуть, днів два тому, два-три. Харківська область. Якби пройшов гарний такий дощик. Не, не дуже якби, такий шалений, а просто так добре примочив, якби все було чудово. Земелька мокра, якби. Ось, бачимо, земелька мокренька ще. Тепла-тепла. Якби. Якби така ситуація. А це ось кущики нашого кавунчика. Небагато маємо, десь тисячу корінців. Для себе садили. Ну, може щось з'їмо, може щось продамо, якби для проби. Будемо дивитись, що воно буде далі. А це трішки прорахувалися з плівкою і вийшов один рядок трішки пустий. І ми дали сюди перчик Амі і Геркулес. Посадили також під краплю. Ну, невеличкий, шістдесят рядочків. Шість, не, вибачаюсь, шістдесят метрів рядочок. Трішки прорахувалися, коли стелили мульчу. Ну, якби не стояло, то кинули трошки перцю. Звичайна така саморобна саджалка, кусок желіза, там якби дві трубки і все чудово. Це ми з дружиною вдвох посадили. Ну, майже за день, якби. Така діляночка ось де бачимо, якби далі поле там, ячмінь, пшениця ще далі там видно на картинці, а це наш кавунчик, кавунчик, картопля. Картоплю було сильно придавило морозами навесні, коли були заморозки. Картопля дуже хворіла, обробляла антистресантами, так що картопелька така трішки відстала була в рості, але нічого, відійшла, якби все чудово. На відео добре видно. А це наш кавунчик. десять рядочків. Там на початку показував, о, трошки видно. Він був трішки зарано я висадив. Я в два етапи сіяв касети. Якби це один кавунчик. Будемо обробляти фунгіцидами. Магнікур дамо, бо пройшли дощі, вже тепленько і треба сьогодні обробити. Сьогодні ввечері обробимо магнікуром і може трішки підживимо. А це був трішки сильніший. Цей висадили, мабуть, в касету, ну, насінням висіяли. Та, мабуть, на недільку раніше. І він якби має такий вигляд. Це вже прям, ну, вже чудові такі прям плеті. Якби бачите, да? Я так, аби вам було краще видно. У мене сорок шостий розмір взуття. Я думаю, вам, ну, зрозуміло, такі вже гарні плеті. Вже гарний кавунчик.
Це в нас, це в нас фонтана. Саме це йде в нас фонтана. Такий він гарний. Взагалі таке чудове листячко. Якби можете спостерігати. А це в нас Orange King. Це трішки в сторону рядочок. Orange King. Якби вже навіть маємо такі справи. Вже кинули квіточку. Це у нас два рядочка Orange King. Один, а ось другий. Там з краєчку талісманчик той, що пізніший. А сюди рядочок маємо фонтани. А це знову пішов талісманчик. Якби цей рядочок, цей. Ну також чудово, чудово розвивається. Талісман мені взагалі подобається. Талісман, ну, дуже гарний кавун і за смаковими якостями, і за технологією вирощування. Якби також кущики чудові. Можете спостерігати. Всім раджу. Хто хвилюється, не знає робити, ні, не хвилюйтесь. Якщо все зробити правильно, приймається сто відсотків. сто відсотків прийняття. Декілька кущиків. Не то, що навіть пропали, а хворіли. Ну, я не рахую це. Ось це один, а це другий. І там ще десь в рядках якби також є такий кущик, що слабенький. Це з тисячі кущів тільки три. Да, мабуть, три кущики такі, що не, а ні, не три, чотири. Ось десь ще два. Ось це те, що я говорив, він також слабенький, слабенько розвивається. І цей слабенько розвивається. Не зрозуміло чому. Якби вони всі в рівних умовах. І все. Сьогодні обробимо фунгіцидом, пройдемось магнікуром, аби не було ніяких ні грибкових захворювань. Добре все розвивалося. І дамо міждурядку мотоблоком. Пройдемо мотоблоком, фрезернем, бо вже бурянець пішов. Так що такі справи. Мульча, крапля. Маємо такий полів. Єврокуб купили. Бочка була в нас. Бочка тонна двісті, єврокуб тона. Якби така конструкція. Там два стовпчики, тут один, все закріпили. Ну, супер надійно. Спарили все. Кран, кран та фільтр. І все, пішла крапля. Це минулорічні, минулорічні краники такі, що в минулому році я ставив, ну, не став чіпати. Залишив, просто якби нових додав, де мені було потрібно.
І все, якби така ситуація. Міждурядка два в рядку, ну, шістдесят, десь сімдесят, не принципово. Минулого року було на п'ятдесят, але мені не дуже сподобалось. Мені здалося, що сильно якби він загущений, велике загущення. В цьому році посадив трішки, трішки слабше в рядочку. Ну, то шістдесят сімдесят, якби. Так ото на глаз йшли, ото. Я йшов з саджалкою, дружина з касетою, я саджав, дружина мульчувала одразу. І все. Ну, майже за день непреривної праці. І таке діло маємо. Такий кавунчик. Ну, це той, що я говорив, що трішки, ну, не, недорозвинений був, не трішки, ну, йому ще постояти з недільку було. Ну, а ми вирішили, що нічого, проліємо і все буде чудово. Ну, воно так і вийшло. Воно після тих заморозків ми висадили його, пролили, там тепло пішло. І все чудово. А це наша чудова динька. Мазін. Сам дуже здивований, дуже радий, якби перший раз пробую диньку. Хоча в минулому році тільки спробував кавун і якби зайшла ця тема. Дуже цікава справа така. Це такі листочки. Бомбезно видно, якби що їй всього вистачає, таке гарне листячко, все. Такі гарні кущики. Так що всім раджу, займайтесь, не хвилюйтесь, займайтесь, пробуйте. Як то говориться, під лежачий камінь вода не тече. І все у вас буде добре. Ось у нас малинка з краєчку вже починає. Феномен малинка. О, тут вже маємо декілька, декілька ягодок. Зараз скуштуємо. М-м-м. Бомба. Приємна кислинка така. Кисло-солодка така ягода. Ну, дуже, дуже чудова, суперова. Так що ось тепличка наша з минулого відео з помідорами, з перцями. Висадили ми собі перчик, помідорчик висадили, трошки продали. І там, я ж той, той рядок, що розповідав, одразу маємо. Так що, от така у нас сімейна діляночка. Пробуйте, не хвилюйтесь. Скажу одразу, труднощі будуть, але то все таке діло, що з цим можна впоратись.
Тільки треба бути наполегливим. І питати ж, звісно, поради в людей, ті, хто займається цим уже не один рік. Не соромитись задавати запитання. І все. І я, я, я впевнений, що вам допоможуть. Я також хвилювався первого року. Навіть не первого, а минулого, це має тільки, тільки другий рік. Але все одно вирішив спробувати, якби, і не пожалкував. Сьогодні у нас восьме червня. Якби пшеничка вже починає трішки жовтіти. Ну, така ситуація. Так що всім гарного дня, всім мирного неба. Не хвилюйтесь, займайтесь. Займайтесь улюбленою справою, займайтесь чим новим, чимсь новим. Розвивайтесь. І будьте наполегливі. Я думаю, все у вас вийде. Так що всім гарного дня. Слава Україні! Я вам мої вітання. Всього найкращого.